Повертаємось до студії Еспресо ТВ. Разом з вами Андрій Сусленко та Тарас Ткаченко, режисер фільму «Гніздо горлиці». Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Ви зняли фільм, який в багатьох, принаймні, трейлерах на Ютубі, ну він один, але багато вже копій зробили. Я читав коментарі, і ви знаєте, громадяни, я не розумію, чи вони там України вже, да, чи вони вже Італії, наприклад, громадяни, вони багато критики виказували стосовно жінок подібних. Проте я все ж таки думаю, що ми з вами зараз поговоримо більше про патріотизм, якщо ви не проти, адже, на мою думку, саме це може допомогти нашій державі вистояти у цій війні і в будь-якому разі стати кращою. Власне, хочу запитати вас про те, як вам знімалося це кіно. Я знаю, що важкі події сталися під час зйомок, і це і смерть Віталія Лінницького, і все-таки те, що відбувалося в Україні. Як вдалося в результаті отримати продукт готовий?
Ну, кіно, по-перше, ще не зняте, так що ще рано говорити про завершений фільм, на жаль. І мені дуже шкода.
На жаль.
Так, а справа в тому, що в зв'язку з, знову-таки, з загибеллю Віталія <coughs> нам довелося переробляти сценарій досить суттєво. І нам ще треба знімати в Італії, нам ще треба дознімати в Україні, там ще добрий шмат роботи має бути. От, так, дійсно, сталася така трагічна подія. Віталій загинув якраз, коли відзнявся, ну, десь приблизно там 70% ролі. І він дуже чекав, ми чекали весняної натури, ми чекали теплої погоди. Він дуже чекав своєї ключової кульмінаційної сцени. І бачите, так сталося, що не дочекався. І ми прийняли рішення зберегти його максимально у фільмі, не перезнімати, не викручуватися якимось чином, а зберегти максимально, тому що це остання роль артиста, це дуже важливо. От, і, відповідно, довелося переробляти сюжет. Але я скажу, що кіно і сценарій від цього гіршим не став, він став жорсткішим, але правдивішим по відношенню до цих жінок. І ви казали про критику, я мушу сказати, що я теж читаю, очевидно, я читаю там і коментарі в цих трейлерах, і є в Facebook сторіночка «Гніздо горлиці», яку ми теж регулярно адмініструємо, я теж читаю. Я би не сказав, що я там зустрічав багато критики відносно цих жінок. Більше того, люди з дуже великим співчуттям про це пишуть, як правило, тому що сьогодні це мільйони людей, там 5 чи 6 мільйонів людей, які сьогодні виїхали з України. І в кожного з них є сім'я, як мінімум дитина і чоловік, і це загалом це соціальне явище, назвемо так, десь втягнуто 15 мільйонів українців, тобто практично третина. От, і це все виїхали, не розумієте, не немічні, виїхали працездатні, продуктивні люди, ініціативні люди, здатні щось робити. Це, от, мені здається, велике горе для нас.
Власне, як вийшло у вас почати знімати це кіно? Точніше, як виникла ідея? Адже ми знаємо, що горлиця – це гніздовий перелітний птах в Україні. Це те, що говорить Вікіпедія між тим. І в багатьох культурах вважається символом щастя. Ви використовували ці знання?
Так, очевидно. Ну, по-перше, ідея не належить цілком мені. Є прекрасний сценарист Василь Гаврилович Мельник, чернівецький сценарист.
І очевидно, що для нього в Чернівцях ця тема була надзвичайно близька. Ми розуміємо, що там Буковина майже наполовину виїхала вже в Італію.
Так, це відомий факт.
І не тільки Буковина, Галичина, ну, здебільшого західної області України. Хоча, от, до речі, в цьому трейлері там є одна жінка, яка говорить, вона з Артемівська, наприклад. Тому дуже багато з Одеси, з Харкова. Сьогодні вже ця географія, що Західна Україна їде в Італію, ні, вона вже порушена. Їдуть з усієї України. От, але от буковинський автор, він взявся за цю роботу. Очевидно, що там цих байок, цих історій було надзвичайно багато. І він написав цю історію. А гніздо горлиці в нашій історії – це садиба цієї родини розламаної, яку жінка намагається якось полагодити, зліпити, повернути, вдихнути в неї життя знову. От, тому для нас це дуже символічно і дуже важливо. Навколо цього символу будується все кіно.
Текст, який описує трейлер, звучить наступним чином. В неї була чудова родина, коханий чоловік та сонечко-донька. Спочатку чоловік втратив роботу, донька підросла, того заробітку, який вона мала на власній роботі, вкрай не вистачало. Тому, коли хтось із знайомих запропонував поїхати на заробітки до Італії, поміркувавши, погодилася. От зараз вона повертається на рідну Буковину, однак в її очах немає радості, а під грудьми б'ється маленьке серденько, однак вона повертається. І давайте тепер подивимось трейлер. Мені здається, дуже вдалий момент для цього. Потім обговоримо.
Порозпадалися сім'ї. Діти, виросли діти без мене. Втратила зрілість дітей, їх ріст. Ну, не знаю, не знаю. Не мама я була.
Я тут працюю, я знаю, чого я працюю. Я допомагаю старій жінці, вона допомагає мені. А я допомагаю своїм дітям. Оцей трикутник, який не можна розірвати.
Найважче думки про Україну, про сім'ю. Але й тут вже привикла, я вже привикла.
Вітаємо в Україні.
Дякую. Мам, може мені аборт зробити?
Йой. Геть італійкою став.
А я вже не газда. Бо ти гроші привезла.
Можна мені аборт? Гроші в мене є. Аборт?
Їхала в Італію одна жінка, а повернулася друга.
Може, мені не їхати в ту Італію?
Вони по тих Італіях казно що роблять. А ми тут жили надриваємо. Давай. За нас, мужиків.
Добре було тут жити на мої євро, так? Та ти в цьому винен. Ти то все зробив. Який ти після цього мужик?
Курва.
Ми щойно разом з вами подивилися трейлер до фільму, який готується до того, щоб вже бути фінально доробленим. Режисер Тарас Ткаченко в мене в гостях, називається фільм «Гніздо горлиці». Тарасе, дякую, що презентували нам і трейлер у тому числі. Фраза, яка мене зацікавила, власне, і яка була основною суттю коментарів, про які я вам говорив, негативних, це про те, що поїхала одна, повернулася інша. Власне, багато говорять про те, що ті, хто виїжджають на заробітки, наприклад, я теж був 2 роки іммігрантом, умовно, в Америці, так, і повернувся потім. Начебто розбиваються сім'ї, змінюються світогляди. І от як ви з цим, як ви цю тему проробили, намагалися принаймні? Вона важка, насправді.
Ну, бачите, очевидно, що повертаються інші. А як же? Я ще можу сказати, знаєте, якщо жінка щаслива, а в основному ми говоримо зараз про жіночу імміграцію, так? В основному їдуть жінки, принаймні у Португалію, в Італію. Є чоловіча імміграція теж велика, але масово жіноча. То якщо жінка щаслива, то повірте, які б не були негаразди в сім'ї, я думаю, що вона б навряд чи цю родину покинула. Це значить, що її вже змусило щось таке виїхати. Як одна жінка розказувала, я, каже, поїхала, щоб зробити операцію на серці своєму чоловікові, я виїхала, щоб заробити, а за 2 місяці чоловік помер. І в неї вже просто нема куди повертатися. Все. От, і таких історій ви наслухаєтеся, дай Боже. Очевидно, що це трагедія. Але, з другого боку, треба визнати, що така робоча імміграція, вона була властива для всієї Європи практично завжди. Так? Ірландці їхали в Америку, італійці їхали в Америку, і іспанці їхали на заробітки у Францію і так далі. І це було завжди дуже масове явище. Просто Україна завдяки тому, що вона була там певним чином ізольована від Заходу, Довгий час уникала цього. Тому в цьому є як погане те, що так, руйнуються сім'ї, те, що люди практично втрачають батьківщину. Вони ще думають, що вони повернуться, але надій дуже мало. І насправді це погано. Але найголовніша і найбільша біда от італійських саме емігрантів, те, що визнали соціологи італійські, що українські заробітчани там майже не адаптуються. Тобто, якщо там турок приїжджає в Італію, він відкриває свій донер-кебаб, через рік-два він перетягує туди всю родину. А українка як слала 10 років тому 600 євро своїй родині в Україну, так і досі шле. А це значить, що вона ні пенсії не має, ні якогось заробітку, ні навіть відкладених грошей на старість. Більше того, жах в тому, що якщо вона, не дай Бог, помре там в Італії, то навіть вона не має грошей, щоб її переправили назад в Україну. І це от велика біда. Але, з другого боку, ці українці, які туди їдуть, багато хто, багато чому навчаються, багато що міняють в своєму світогляді і перевозять цей змінений світогляд в Україну.
Якщо ви маєте певну експертизу, очевидно, адже багато дізналися про те, як люди змінювалися в Італії, українки, напевно, частіше, так?
Так.
Давайте спробуємо зрозуміти, чого вдалося досягнути. От ви дуже важливу річ сказали, на мою думку. Жінка стає щасливішою таким чином чи ні?
Ні, ні. Ну, давайте говорити, що в основному виїжджають жінки такі, ну, зрілого віку, скажімо так. Це не виїжджають 18-літні молоді люди, для яких ще відкритий світ. Це виїжджають люди, які, як правило, мають на той час уже складене життя і навіть складену родину. І зачасту так стається, ну це об'єктивно, правда, людина роками не буває вдома. Що ця сім'я і якісь родинні <clears throat> ниточки, які це все зв'язують, вони поступово слабнуть, і ці сім'ї дуже часто руйнуються, це правда. От, але з другого боку, тобто і ці люди вже, їм дуже складно, по суті, на половині свого життя міняти все. Але з другого боку, давайте говорити, що це дає Україні. І треба їм в ножки вклонитися цим людям, тому що на сьогодні вони щороку перечисляють в Україну оцими своїми копійками 14 мільярдів євро приблизно. От, давайте говорити сьогодні, скільки нам там дає Міжнародний валютний фонд і під який відсоток, правда? А ці люди абсолютно безкоштовно, і треба сказати, що ці гроші в основному йдуть в соціальну сферу, в догляд дітей, в навчання дітей, в будівництво житла і у будівництво малого і середнього бізнесу. Ці люди потім, ті, хто повертається в Україну, вже дуже часто починають якийсь власний бізнес. І сьогодні, правда, ви зустрінете на Західній Україні і масу магазинчиків з італійськими товарами, і кав'ярень, і італійських ресторанчиків, і так далі, і так далі. І це все є така наука. Та, вона дається дорогою ціною. Наука інакше жити, інакше вести бізнес, от, і так далі. Вона дається дорогою ціною, але вона міняє країну.
Тарасе, якщо міняє країну, якщо говорити не лише про Італію, ось дивіться, з моменту початку революції і покращення, напевно, ставлення Європейського Союзу, в тому числі до українців, принаймні така інформація звучала, і багато людей отримували шенгени, потім якось легше трохи. До Польщі зараз занадто багато людей, вже за свідченнями моїх знайомих, принаймні, приїжджають для того, щоб отримати в результаті пристанище і карту поляка, так.
Карту поляка.
І це тоді, коли, ну, не умовно, а безумовно кажучи, потрібно робити щось на благо нашої держави. У мене таке ось питання, воно може не зовсім, знаєте, не зовсім сподобається тим, хто їде. Люди чого, як ви думаєте, хочуть їхати в даному разі, от якщо ми говоримо зараз про час війни? Для того, щоб втекти, навпаки, чи щоб потім привозити гроші до України, допомагати економіці нашої країни, чи навпаки, щоб убезпечити своє життя? Де тут героїзм, де тут патріотизм? Чи тут тонка межа?
Ну, мені здається, що все набагато складніше. Принаймні, я зараз, ви можете зайти в Facebook і знайти, наприклад, таку групу, яка називається «Українці в Італії об'єднуємось», чи ще маса, маса таких от речей, і ви побачите, скільки українські заробітчани роблять для України. І як вони з тих останніх копійок тягнуться для того, щоб там одягти солдатів, купити бронежилети, купити аптечки. Причому ви знаєте, що сьогодні і канадська діаспора величезну роботу, гігантську робить з цього приводу. І та підтримка канадська, я думаю, вона не в останню чергу, зокрема, гуманітарна допомога, завдяки підтримці і українському лобі в цій країні. Те саме Італія і так далі. Але люди, які їдуть, вони, я думаю, не думають про те, що вони тікають від війни дуже часто. По-перше, їдуть, ще раз кажу, в основному жінки. Їм не воювати. А вони їдуть тому, що крім того, що у нас війна, у нас іде стрімке погіршення економічне в країні. І ми всі це знаємо. Так? І роботу люди втрачають теж дуже стрімко. І втрачають засоби до існування, розумієте? А сім'ї, а діти, і ті ж чоловіки, які йдуть на війну, і яких треба, вибачте, одягти, взути і ще й щось на дорогі пиріжка дати, так? Тому що держава наша це слабо робить. От, тому я думаю, що я б не так звинувачував людей, що вони, бачите, тікають від мобілізації чи щось. В основному це от просто заставляє життя туди їхати копійка.
Якби в пошуках кращого життя, особливо якщо з дітьми.
Та яке краще життя? Повірте, психологічно воно набагато гірше. Це просто в пошуках виживання, я б так сказав.
І це, насправді, для держави величезний челендж такий, мені здається, цих людей не те, щоб залишати, а створити умови, при яких немає необхідності тікати, виживати.
Ви знаєте, от з приводу цього перше, одна фраза, яку я почув, колись ми робили документальний фільм багато років тому, і багато років, майже 10 років тому, і Один українець в Італії сказав таку фразу: кожного разу, як я вертаюсь додому, в Україні все гірше і гірше. Ну, а тоді якраз 2005 рік, помаранчева революція, я думав, ну, почекай, зараз ще рік-два, і ми тобі тут покажемо, повернешся, підібгаєш хвоста. Сьогодні я розумію, що я цьому чоловікові, на жаль, не маю що відповісти. Він такий, бачите, поки що правий, і це дуже жаль. А перше. А друге, те, що я дуже часто чую в цих людей, і це принципова, от ми кажемо, як міняється свідомість, так оце принципова різниця. Тому що там не кажуть українці, які туди виїхали, вони не кажуть про те, що нам не дали, на нас не звернули увагу. Вони не це кажуть, вони кажуть, не заважайте нам працювати. Оце головна історія. Мені здається, що цим людям, які тут в Україні, просто треба не заважати працювати. Вони все зроблять самі, вони вже навчилися, вони вже навіть гроші на це заробили. Просто не заважайте їм займатися бізнесом, будувати свою справу, от, і годувати свої сім'ї.
Тарасе, скажіть, а чи вдало буде тут запитати вас про основний посил фільму? Чи ви, наприклад, на державу в тому числі направлені, не заважати в тому числі і працювати? Чи на кого в основному ваш фільм направлений? І
Ні, мій фільм в основному все-таки направлений на тих людей, які там, і може навіть не так на тих людей, які там, а як на тих людей, які планують виїхати туди. І я хочу їм пояснити, що ну, те, що вони там зустрінуть, те, що вони там побачать, воно кардинально відрізняється від того, що вони собі думають тут, на цій землі, будучи і плануючи виїзд. Що там за кордоном все зовсім інакше виглядає, і ці заробітки дуже-дуже нелегкі. А головне, що виїхавши туди, зруйнувавши те невеличке, що ви маєте тут, вам дуже складно буде потім
відбудувати чи?
відбудувати це тут, правда? Повернути, відтворити гніздо горлиці в себе вдома. Ви можете втратити те, що маєте тут, і не здобути нічого там. Це таке попередження. Я не маю права про це говорити категорично, але попередити, я думаю, що я вже можу.
А під час зйомок з ким ви співпрацюєте? З якими організаціями, з якими командами, можливо? Я знаю, я читаю на Вікіпедії, що в Італії вам допомагає, наприклад, Лігурійська фільмкомісія у Генуї.
Так, це Лігурійська фільмкомісія у Генуї, зокрема такий Фабіо Канепа. Це є така ще, значить, Amadeus Entertainment, це наш sales-агент, який буде займатися продажем цього фільму в Італії, в Європі. От, це з приводу міжнародної копродукції, але я ще хочу окремо відзначити в Італії українську громаду в місті Генуя, і отця Віталія, в які базуються навколо церкви святого Стефана, і низько вклонитися всім, хто там зараз, я за ними дуже скучаю. Це потрясаючі люди і потрясаючий цей отець, який зібрав довкола себе отаку громаду. Вона там не дуже велика в Генуї, але надзвичайно міцна і ефективна, і дуже-дуже така, як сказати, душевна.
І ефективно.
Я за ними, правда, скучаю і передаю вітання, якщо вони мене дивляться.
Ну, відео точно буде в записі, ви зможете потім надіслати посилання, і це буде приємно, мені здається. Ви працювали також, працюєте з Риммою Зюбіною як головною акторкою, наскільки я розумію. Розкажіть нам, як працювати з нею.
Ну, бачите, у мене там і Рима, очевидно, у мене там був, на жаль, був Віталій Лінецький, і в мене, я сподіваюся, ще буде невелика, але цікава дуже і несподівана роль для Ірми Вітовської. У мене там буде цікава роль Миколи Боклана. Тобто у мене там зібраний дуже хороший акторський колектив. Але от Рима весь час, коли ми з нею говоримо на цю тему, вона каже, ти так прийшов, мене і оглушив, тому що перша ж наша зустріч, сказав Рима, ви знаєте, я не бачу нікого, крім вас на цю роль. Все. І вона каже, йолки-палки, мені ніхто так не казав, я не можу, я нервуюся і так далі. Але це правда так, і не дивлячись на те, що ми знаємо її як комедійну актрису, як таку говірку, веселу, невгамовну, значить, з вогником жінку, а тут зовсім інша роль. Ви бачили по трейлеру, що там, в принципі, історія такої жінки, розчавленої, можна сказати, життям, і це було складно зробити. Але в ній ця глибина є. От за цією зовнішньою веселістю, за цією зовнішньою такою якоюсь балагурством чи що, в ній всередині є оцей вогник, який такий тут тоненький, невеличкий вогник і біль, який вона може нести, який вона може дуже тонко передавати. І це потрясаючий діапазон актриси, я мушу сказати. Я абсолютно щасливий, що таку актрису знайшов. Я не кажу, що вона унікальна, щоб не образити інших. Для мене вона унікальна, але я щасливий, що така актриса в мене в фільмі з'явилась, і вони з'явилися з Лінецьким, тому що Лінецький теж дуже тонко відчував цей матеріал. Він таку якусь основну першу тональність задав. Він задав почуття міри в цьому фільмі. І завдяки от цим двома артистам, я вважаю, вони мені просто зробили кіно. От, дуже жаль, що тепер із цього геніального дуету залишилась тільки Ріма. От, і я їй вдячний за таку тонку і несподівану для неї, незвичну для неї роботу, з якою вона справляється просто блискуче.
Тарасе, якщо говорити про очікування по завершенню фільму, які ви могли б назвати терміни? Як ви думаєте?
Ну, там написано у трейлері, чекайте у 2015 році, в цьому році.
Скажіть, будь ласка, з української сторони, від держави, від, не знаю, від кінематографістів українських, меценатів, ви отримуєте допомогу чи принаймні інтерес?
Ну, по-перше, держава так, держава, тому що фільм знімається за державної підтримки, тому велику частину грошей левову частину грошей дає держава на цей фільм. От. Хоча це, повірте, дуже невеликі гроші. Ну, там є певні комерційні таємниці, я кажу про це, але це не є навіть європейський бюджет. Це є такий дуже-дуже український бюджет. Тому приходиться весь час проявляти чудеса, значить, і працездатності, і, значить, і вигадки, і економії для того, щоб фільм виглядав добре і все-таки був на рівні.
Економії. Ну, виглядає він дуже якісним.
От, я знаю, так, ми отримували лист уже від Берлінале, вони, в принципі, теж зацікавились фільмом. Одеса нас чекає. Питання, щоб ми встигли закінчити цей фільм зараз. От. І це перше. А друге, з приводу кіношників, так, інтерес дуже великий, дуже великий, але меценатів, ну, в Україні зараз таке робиться, що я думаю, що знайти мецената, ну, по-перше, дуже складно, а по-друге, краще вон, хлопцям туди, на схід, хай там зараз залишиться.
Це теж правда. Тарасе, на завершення два запитання. Перше стосувалося, власне, ролі культури і кінематографу навіть під час війни у державі. Наскільки це суттєво вплине на зміну світогляду українців. Ну, а потім побажання українцям.
Ну, от з приводу культури і кінематографу, тут, бачите, тут трошечки зараз ситуація складна виявилась, тому що в Україні, я розумію, що складні часи, але фінансування кінематографа на сьогодні зменшилося на, ну, фактично до чверті від минулорічного. 25%. По-перше, зменшили в половину, а по-друге, ще в половину і долар впав. Тому сьогодні практично ми маємо гроші тільки на завершення попередніх картин, які є в запуску і так далі. І то не в повному обсязі. Я сказав, що ми від бюджету якогось такого поміркованого розвитку, який був останні 2 роки, перейшли до бюджету виживання. І мені це дивно, тому що це, власне кажучи, таке. Якщо ми говоримо, що йде ідеологічна війна, то це як відкликання солдатів з цієї ідеологічної війни. Тому що ми стоїмо зі зв'язаними руками.
100%.
Так, наші хлопці, ви знаєте, ну, практично, я знаю там десяток, а то й більше кіношних груп, які не вилазять зі Сходу. Але вони це роблять за свій рахунок, вони це роблять на свій страх і ризик і так далі. І я цього теж не розумію, врешті-решт, розумієте? І коли нам кажуть, ну війна, треба почекати, ми погоджуємося, будемо чекати, очевидно. Але мене цікавить, чому, скажімо, до нас війна стосується, а до інших сфер життя війна чомусь не стосується, розумієте? І я хочу нагадати Володимира чи Маркса, який казав, що країна, в якій поліцейський отримує більше, ніж вчитель, називається поліцейською. От, ну, от, власне кажучи, це трошки так ображає. І ну, нам зв'язали руки. Ми, в принципі, ну, так, гроші – це наш інструмент, на жаль. Що ми можемо робити без них, ми робимо, але це вже, ну, ефективність впала різко. От. А з приводу того, що побажати українцям, Бачите, тут одне тільки вистояти. І вистояти тим людям, які в Італії і хочуть вернутися додому. І вернулися б, якби тут хоч була б якась надія. От. Вистояти тим людям, які на Сході, вистояти тим людям, які останню копійку зараз туди віддають. Та всім вистояти. Вистояти тим, хто намагається вижити і прогодувати сім'ю. Це перше. А друге – дати надію.